Ні одної травинки тут щось гарно, так чисто. А потім, мабуть, щось сталося, не знаю. Зонтик пляжний, зараз вам покажу. І на ньому прапор хтось поставив <laughs> український. Приніс хтось свій прапор сюди. От. Зараз вам покажу. Камиші вище людини вже, бачите, які виросли. Величезні. Камиші. Ой, чуть сумочку свою не згубила. Вище, вище мене. Десь трьохметрові, мабуть. У них хтось прапор вже свій тут поставив. Врятувати, поможи, гідропарк. Якийсь хрест ще наклеїли. Бачите, який патріотичний у нас пляж. От з цієї сторони вам покажу. Яка красота. М-м, яка погода класна. Пишіть щось, ніхто нічого не пише. Як погода у вас? Щось рибалок сьогодні не видно. Нікого. Така гарна погода. Чи вони ще не дійшли? Чи вони вже пішли? Вже чути навіть якісь пташки вже весняні іноді співають. Може, якісь вже прилетіли. Он лід замерз, бачите, які сосульки ці висять. Ну, якщо у вас такі страхи, <laughs> ви там, мабуть, всіх фільмів жахів подивилися. От, і у вас все пугає. Ви що, з дому не виходите? Ні, ну може у вас якась така місцевість, де у вас там маніяки ходять. У нас тут вільна країна з нормальними людьми. Маньяки всі сидять в тюрмі. Так що у нас безпечно ходити. Така красота. Вон діти катаються на санках. Які маніяки, ви що? Вон там от гірка з дитячими. Дитяча гірка. О, така красота. Дивіться. Показую вам, бо це вже все. Можливо, вже навіть завтра. Ну, може, ще тиждень протримається цей сніжок, але він, я бачу, теж ненадовго, мабуть.
Вон там ще люди прогулюються. Вон ідуть, взяли собі коктейльчик якийсь. Там от у нас там тропа здоров'я. Бігають діти вон. Вам, мабуть, не видно, да? Вон там побігли. Боже, не пишіть мені такі, такі жахи. У вас там щось, мабуть, з головою не в порядку. Якісь цитати з якогось жаху ви мені пишете, мені таке писати тут не треба. Вон, дивіться, можна собі прям картини писати, який класний берег. От тут красивий, такий треба нас наскинути. Такий гарний берег. Красота. Смішно. Мені якось не смішно. От тут красиво теж. Ес пе ес, hi, hello. How are you? Тут прикольний теж такий берег. Що на місце, то такі. Отут от починається там, де камиші, там уже річка. Там от такий берег трошки присніжений, льодовий. Вон теж якась жінка знімає собі. Таку гарну природу класно вийшла подивитися. Красота.